Добрий день, діти! Сьогодні працюємо над завданням орнамент із листя на смужці. Розглядаємо розташування листків на смужці паперу, з'єднаних між собою хвилястою лінією. Подаємо поняття зведення, поєднання всіх елементів у візерунок певними тонкими лініями пензлем. На середині смужки малюємо хвилясту лінію, ритмічно одна на одній відстані. Листя малюємо, як і на минулому занятті. Можете намалювати перехідним мазком. На пензель набираємо фарбу основного кольору, зеленого, наприклад, і на кінчик пензля добираємо фарбу іншого кольору, жовту або червону. Проводимо мазок, створюємо двоколірний перехідний мазок. Малюємо листочки, наносимо центральний довгий мазок, направляючи натиск пензля на себе, ліворуч, потім праворуч. Домальовуємо частини листя вільними мазками, так як ви робили на минулому занятті. Бажаю вам успіхів! Чекатиму на ваші малюночки. До побачення!